Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос охрещується! Народ, що перебував у темряві, побачив велике світло. Світло є життєво необхідним, адже в темряві людина втрачає орієнтацію. Хоча в даному випадку йдеться про світло, яке просвітлює розум, серце, душу людини. І, зокрема, тим світлом є сам Христос, який говорить: «Я світло для світу. Хто йде слідом за мною, той не перебуватиме у темряві». І ось Євангеліє від Матфея, 4 розділ, подає нам оце євангельське читання про вихід вперше на проповідь нашого Божественного Спасителя Ісуса Христа, який перед тим був спокушуваний у пустині дияволом. Пройшовши цю пробу, готуючись до проповіді Слова Божого постом і молитвою, Господь обирає для проповіді Євангелії передусім приморське місто Капернаум. Чому саме це місто? Напевно, тому що це місто було сповнене різноманітної гріховної темряви. І, зокрема, ми знаємо, що це було торгівельне місто, місто, яке було сповнене людей, що займалися різними справами, купували, продавали. І поруч з тим це місто було заможним, багатим. І в майбутньому Господь скаже про Капернаум такі слова: «Ти, Капернауме, що піднісся до неба, зійдеш до аду». Що мав Господь на увазі, коли промовляв ці слова? Мав на увазі той стан гордині, зарозумілості та самовпевненості, яка царювала в серцях людей, що проживали в цьому місті. Чи мала успіх проповідь Христа в Капернаумі? Невідомо, але зі слів цих, які щойно я прочитав, процитував, що Господь промовляє вже пізніше в Євангелії цьому ж, говорить про те, що слова Господа і заклик Його до покаяння не торкнувся сердець людей. І люди не сприйняли ту науку Христа, яку Господь приніс, власне, до них. І ось світло і темрява. Саме сьогодні, дорогі во Христі, називається неділя неділею після просвічення. Просвічення – це те, що необхідне для наших душ. Саме свято Богоявлення ми інакше це називаємо просвіченням. Тобто той момент, коли Господь являє себе і просвічує народи. І ось у Святому Писанні ми читаємо, більше як 260 раз говориться про світло. Про світло. Зокрема, Господь називає себе світлом. Зокрема, ми говоримо, на перших сторінках Біблії ми читаємо про те, як Господь творить цей світ. Найперше Він сказав і наказав, щоб стало світло. І впродовж всієї історії Старого і Нового Завіту ми часто чуємо, читаємо, знаходимо це слово, яке говорить про світло. І ось наскільки важливим є світло, світло, яке просвічує душу, яке просвічує серце, яке просвічує нашу внутрішність в житті кожного із нас. Про це Господь, зокрема, говорить в Євангелії від Іоанна. Ми читаємо там про те, як Господь зцілив сліпонародженого, тобто чоловіка, який був сліпим від народження. І коли Господь зцілив його від цієї недуги, це викликало неабиякий подив у старозавітніх юдейських законовчителів, які міркували, що робити нам, випитували у батьків, чи справді він сліпим народився. І не могли вони зрозуміти, як це людина, яка народилася сліпою, отримала зцілення від цієї сліпоти і цілковито бачить. Цілий 9-й розділ Євангелія від Іоанна посвячений оцій події зцілення оцього сліпонародженого. І Господь у бесіді із цими законовчителями каже такі слова, що якщо би ви признали, що ви сліпі, я би зцілив вас. Але коли ви кажете, що бачите, то ваш гріх залишається при вас. Ви знаєте, ці слова, вони є дуже актуальними в житті кожної людини. Ви знаєте, не раз приходиться спілкуватися з людиною, каже: «Я це знаю. Та я це знаю». Тобто людина переконує в тому, що вона знає, що вона вже просвічена, що їй вже нічого не треба. Але по суті людина часто перебуває в гріховній темряві і не знає елементарних речей, які необхідно знати для спасіння душі.
Так, ми живемо в час, коли науково-технічний прогрес набув неабиякого оберту. Сьогодні є багато речей і є багато людей, які досягають успіху у науці. Але, на жаль, і серед тих людей є ті, які нічого не знають про Христа, для яких є абсолютно байдужою наука Христа, і яким не відкрився Христос, тому що вони цього не шукають. І, як правило, така людина, яка ніби є обізнана в тій чи іншій сфері, але направду є такою, яка перебуває в темряві гріховній і не знає Христа. І ось тому дуже важливо є в житті християнина про це пам'ятати, що ми можемо знати про якісь речі, але якщо ми не знаємо Христа, якщо ми не пізнали науки Христа, то ми перебуваємо досі у темряві. І ось тому дуже важливо є признати оцей стан, так як законовчителі іудейські, які не впізнали в Ісусі Христі Месію, не впізнали в ньому Спасителя, а не пізнали чому? Тому що перебували в темряві гріховній. І Господь каже, якби ви признали, що ви темні і незрячі, то я би оздоровив вас і ви би бачили. А оскільки ви кажете, ми бачимо, то гріх вас залишається при вас. І тому Господь каже, я на суд прийшов у цей світ. Прийшов, щоби бачили темні, а видівші стали незрячими. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ті люди, які вважають себе, що вони все знають, що вони вже давно це все знають, насправді вони перебувають у темряві. А та людина, яка в смиренні своєму приходить до Господа і каже, Господи, відкрий мені це, відкрий мої очі духовні, дай мені побачити, дай мені зрозуміти. Господь відкриває. І передусім людина має просити Бога про те, аби Бог відкрив очі духовні, щоб людина побачила стан своєї душі. Нерідко так стається, що людина може і життя прожити і каже, чому мені каятися? Я нічого поганого не зробив. Нікого не вбив, нікому зла ніякого не вчинив, чому мені каятися? Нема в чому каятися. Оце і говорить про той стан, що людина перебуває в темряві гріха. Бо як тільки Господь просвічує своєю наукою наші серця, наш розум, і нам починає розвиднятися. І ми починаємо бачити стан своєї душі. І тоді слідуюче запитання, якщо би Господь прийшов сьогодні судити тебе і мене, чи готовий ти стати перед Ним, якщо написано, що нічого оскверненого в Царство Боже не ввійде?
І ось для того, щоб очиститися від цієї скверни, від цього гріха, від цього пороку, треба спочатку прозріти. Треба спочатку побачити це. А для того, щоб побачити, треба просити, щоб Господь просвітив нас. Тому ми кажемо не раз в богослужінні, знову ж таки, застосовуємо такі слова під час богослужіння, особливо в часі Великого посту, ми кажемо: «Світло Христове просвічує всіх». Саме світло Христове, це йдеться про науку Христову, про Євангеліє Христове, яке просвічує всіх. Під час утренньої ми кажемо: «Слава тобі, що показав нам світло». Що означають ці слова? Це означає, що досі ми перебували в темряві, ми перебували в темряві гріха і беззаконня, а ти привідкрив нам це світло. І слава тобі за це, Господь. Скільки сьогодні людей перебувають в темряві язичества, окультизму, астрології, різних демонських наук, які так само називаються вірою, але це є марновір'я, це є суєвір'я. І це говорить про те, що людина досі перебуває у стані темряви. І тільки тоді, коли людина починає читати Священне Писання, зокрема Євангеліє, зокрема науку Христа, тільки тоді вона починає прозрівати. Тому я хочу сьогодні ще і ще раз, вкотре вже, заохотити вас до того, щоб ви кожнодневно відкривали Священне Писання, щоб ви читали науку Христа, не просто читали як газету, не просто читали як журнал чи якусь книгу, а читали як поживу для душі, сприймаючи кожне слово як таке, яке необхідним є для того, щоб наситити свою душу. А разом із тим, коли ми відкриваємо цю священну книгу, дуже важливо є просити: «Господи, відкрий мені те, що досі передо мною закритим було. Господи, відкрий очі духовні мої. Господи, визволи мене від темряви гріха». І як тільки ми починаємо думати, що у нас все добре, у нас все прекрасно, стан душі мене задовільняє, в якому я знаходжуся, оце і є ознакою того, що ми перебуваємо в темряві. І тому дуже важливо є, дорогі во Христі, і сьогоднішнє оце євангельське читання, воно нас до цього спонукує. Каже, народ, що сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що перебували у країні і тіні смерти, світло засяяло їм. Що це говорить? Це говорить про те, що для жодної людини, яка живе на цій землі, Не можна вважати, що ця людина пропаща. Не можна вважати, що для цієї людини ніколи не засіяє світло. Тому що навіть ті, які в тіні смертній, для них засяяло світло. І ось оце світло Христове, воно здатне просвітлити будь-яку душу, будь-яке серце. Тільки для того треба відкритися, тільки для цього треба бути готовим прийняти це світло. І далі, коли Господь навчає своїх учнів, своїх апостолів, своїх послідовників, і далі посилає їх на проповідь і каже: «Ви світло для світу». У даному першому тому моменті Господь каже: «Я світло», а далі Він каже учням: «Ви світло, ідіть і світіть людям». Тобто, що означає світити? Це не означає, що вони мали якісь фонарики брати чи якісь прожектори та йти десь у ті країни світити їм. Йшлося про що? Про Євангеліє, про науку Христову. Тобто ви носіями є цього світла, несіть це світло в люди. І апостоли виконували цю місію, тобто те, до чого покликав їх Господь, і те, до чого спонукав їх Господь, вони цю науку несли в люди, і ця наука просвітлювала людей. Люди, пізнавши Христа, ставали християнами, докорінно змінювали спосіб свого життя, і таким чином світло Христове просвічувало всі народи. І сьогодні, дорогі у Христі, світло Христове просвічує народи. Дивіться, сьогодні є щонайменше шість країн, в яких люто переслідують християн. Тобто не просто переслідують там, в'язують їх, а просто позбавляють життя, відрізують голови. Якщо, наприклад, людина має в своїй країні, в своїй кімнаті Біблію, чи читає Біблію, якщо це донесено, це в таких дуже консервативних мусульманських державах, де переслідується християнство, Афганістан, Пакистан, інші такі країни, де дуже сильно переслідують християн. І що цікаво, ви знаєте, що і сьогодні світло Христове там, здавалося б, вже більшої темряви бути не може, там просвітлює Господь. І є такі випадки, коли я, зокрема, бачу один такий сюжет, коли один чоловік, який був надзвичайно лютим гонителем християнства, коли він переслідував, сам Христос з'явився йому вві сні і каже: «Чому ти переслідуєш мене?» Він був настільки вражений, бо Господь з'явився у світлі, в сяйві, і каже: «Ти переслідуєш мене». І в тих країнах сьогодні організовуються такі християнські церкви, такі невеличкі громади, які переховуються, які збираються десь у підземеллі, але їх об'єднує оця любов Христова. В той чи інший спосіб Христос їм явив себе. І ви знаєте, подекуди я собі задумуюся, як сьогодні бракує нам, традиційним християнам, цього. Чому? Тому що ми привикли до традицій.
Ми привикли до обрядів. І це добре, це треба. Традиція, культура, обряди – це все добре. Але на першому місці має бути Христос і Його вчення. Ви дивіться, скільки сьогодні є колядок, в яких немає місця для Христа. Скільки сьогодні є вінчівок, в яких немає місця для Христа. І так само в житті багатьох християн. Людина приходить до церкви, я був в церкві, був, сама себе заспокоїла. Йде туди, до тої церкви, якщо є вибір, де коротше правиться, аби себе заспокоїти, що я була в церкві. Чи це тобі щось дало? Чи просвітило тебе Христове вчення? Чи твоя присутність у церкві це просто, як знаєте, як привів худобу до, наприклад, привів коня до водопою, але заставити пити ти його не заставиш. Так подекуди є, знаєте, що ми так само дітей заставляємо. Іди до церкви, тобі сказали до церкви. Іди до церкви. Але щоб та дитина напилася цієї живої води. Ви знаєте, мене запитує один наш парафіянин, каже: скажіть мені, от тепер під час йорданських відвідин, я ходжу, він задає мені таке запитання. Дуже доречне запитання, дуже потрібне запитання. Він каже: скажіть мені, чи краще, щоб дитина йшла до церкви і під церквою мотала телефон? Чи краще, щоб вона взагалі не йшла туди? Звісно, що краще, щоб ішла, але ще краще, щоб телефон вдома лишала. Ви розумієте, що відбувається? Дитину заставили піти до церкви. Дитина прийшла, мама молиться, а дитина під церквою бавиться в телефон. Який толк? Ця дитина напилася живої води? Чи просто її притягли до водопою і відвели назад? Це говорить, чого ми приходимо сюди? Чи ми готові відкрити свої серця на це світло? Чи нам так добре бути закорузлим у гріхах і не дозволити, щоб світло Христове туди пробилося, щоб воно просвітило нашу душу? І тому дуже важливі є ці речі в житті сьогодні. Чи ти шукаєш Христа, чи чого ти шукаєш в житті? Чи яка в тебе мета, який в тебе пріоритет, яка в тебе ціль, до чого ти йдеш в цьому житті? І ось якщо пріоритет, я шукаю Христа, я хочу з'єднатися з Христом, я хочу бути в Його присутності, я хочу знати, що Він навчає мене, ти на правильній дорозі. Якщо ти відбуваєш традиції, якщо ти просто звершуєш обряди, це добре, але ти ще далекий від світла. Тому сподоби, Господи, щоб оте світло Христове просвічувало нас, щоб ми не були просто обрядовірцями, щоб ми не були просто традиціоналістами, а щоб ми були живими членами живої церкви і поклонялися живому, правдивому і всюдисущому Богу. І саме до цього закликає Господь. Він каже до учнів своїх: отак ваше світло хай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі.
Так будьмо цим світлом, несімо це світло в свої сім'ї, в свої родини, до своїх близьких, знайомих, до своїх колег по роботі. Світімо! Якщо нам важко говорити про Христа, це говорить про те, що ми ще в темряві. Якщо нам важко розповісти про те, якою є великою любов Христа, якщо нам важко навіть розповісти про те, що ми чули в церкві, своїм домашнім, то це говорить, що ми ще не до кінця наблизилися до цього світла. Тому сподоби, Господи, щоб це світло Христове, яке просвічує всіх, просвітило всіх, хто переступає поріг цього храму. Щоб ми цим світлом ділилися з іншими, щоб ми і ділами, і устами, і серцем славили Бога, Тройці Святій славимо Отця, Сина і Святого Духа, тепер, завжди і на віки віків. Амінь. Христос охрещується!